Цим дітям дуже пощастило, вони навчилися плавати змалку, бо займаються в спеціальній школі, але вона може прийняти до двох сотень дітей. Тисячам інших займатись ніде. Тому, кажуть тренери, лише кожен третій ужгородський школяр вміє плавати.
Якщо подивитися як по індикатору кар'єру, то плаваючих стало набагато менше. В основному вміють плавати спортивними стилями плавання старше покоління.
Причина – відсутність басейнів. Якщо влітку його багатьом заміняє Радванський кар'єр, то восени взимку справжня біда. До прикладу, в Європі на 15 тисяч мешканців один басейн, в Ужгороді на 120 тисяч всього 4. Один з кращих – басейн Ужгородського університету «Буревісник». Друге дихання він отримав 4 роки тому, завдяки заповзятості тодішнього обласного керівництва. Нині тут нема вільних годин. Діти вчаться професійному плаванню. Але одним буревісником проблему не вирішити. Фахівці стверджують, в Ужгороді нема умов, аби розвивати спортивне плавання.
К нашему стыду ужгородцев я должен сказать, ни одного спортивного бассейна в городе нет. А уж я не говорю о базовом бассейне, где спортсмены готовились бы к соревнованиям. То есть таких бассейнов нету. В какой-то мере единственный бассейн спорткомплекса, он выполняет частично эти функции.
Найближчим часом світла в кінці тунелю не видно. Басейн сьогодні – справа дорога. І йдеться не лише про будівництво, а про утримання. Директор 20-ї школи в Ужгороді Мар'ян Комарницький вирішив нарешті відремонтувати шкільний басейн. Але в бюджеті закладу таких грошей нема. Довелося просити в міської ради. На об'єкт вже витратили півмільйона гривень. Цієї суми мало, треба ще 250 тисяч. А щомісяця за комунальні послуги школа платить більше 30 тисяч гривень.
Однозначно, з тими тарифами, які зараз є, це дуже велика сума, тому що при тому, як басейн був, це великі витрати. І тому було прийнято рішення в цьому навчальному році зробити капітальний ремонт, щоб провести сюди опалення, щоб поміняти систему постачання теплої води, ну і однозначно поставити більш коефіцієнт корисної дії.
Керівник управління молоді та спорту Віталій Ерфан стверджує, грошей на будівництво нових об'єктів у держави нема, тому шукають вихід з проблеми, як вміють.
Ми моніторимо і обстежуємо ряд спортивних комплексів приватної форми, з якими будемо В перспективі, після того, як вони будуть здані в експлуатацію, підписувати відповідно договір про співпрацю щодо проведення не тільки змагань відповідного рівня України чи Європи, а і занять наших дітей.
А такі меценати є. Великий водний комплекс з кількома басейнами незабаром відкриють у селі Барвінок. Його власник Олександр Ледида стверджує, бізнесмени мають дбати не тільки про себе, а й про інших, бо ситуація в державі зараз надто невтішна.
В першу чергу тут держава немає таких можливостей. Тут сьогодні по державі є дуже багато питань. Це і пенсіонери, соціально незахищені. В першу чергу держава має дбати про цих людей. А бізнесмени, які вже мають можливості або мають фінансові ресурси, повинні для себе прийняти рішення і йти по цьому напрямку.
До того ж, що більше басейнів з'являтиметься, то більшою буде конкуренція. Значить, підвищуватиметься якість послуг, а ціни ставатимуть доступнішими. Та поки водних об'єктів в місті занадто мало, тренери переймаються. Ціни на відвідування басейнів зростуть уже цієї осені через подорожчання енергоносіїв.